Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днесь, браття, к ньому прибігаймо, Богу рожденному славу, честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається! Щиро вітаю всіх, хто єднається із нами в молитві дев'ятниці до дитятка Ісуса. Щиро прошу вас про поширення нашої трансляції. Молимося сьогодні день перший. Це є прекрасний такий духовний подарунок для нас всіх, ця дев'ятниця на Різдво Христове. І ми знаємо, що в січні місяці в особливий спосіб є почитання до дитятка Ісуса, набожества до Божого дитяти.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дитятко Ісусе, Твоє народження в яслах Вифлеємських означає кінець очікуванню та спраги за Тобою, а також початок діла відкуплення. Радістю наповнює нас Твоя любов, яка заставила Тебе опустити прекрасне небо і вибрати вбогість, аби нас зробити дітьми Божими. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Покірний Отцю, Ти понизив себе, аби вивищити нас. Величаймо Сина Божого, який, існуючи від віків у повноті часів для нас, людей, і для нашого спасіння, зійшов із небес. Дитятко Боже, вислухай наші прохання. Про ласку міцної віри просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку любові до Тебе просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку в наших родинах просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласки потрібні для нашого спасіння просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку сповнення Твоєї волі просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку лагідності та терпеливості у стосунках із ближніми просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку покори і простоти у серці просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку доброї молитви просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку миру в світі, народі, родині, сім'ї просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про ласку відігнання Злого Духа від нас, сім'ї, парафії, країни просимо Тебе, дитятко Ісусе. Про благословенство Твоє для всіх людей просимо Тебе, дитятко Ісусе. Вислухай, дитятко Ісусе, наші молитви і особливі прохання, які кожен із нас готовий висловити у нашій цій дев'ятниці. Застановляємося над своїм наміренням.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже наш Отче, Ти так нас полюбив, що задля нашого спасіння зіслав нам свого Сина. Прийми наші прохання і обдаруй усіх людей добродійствами Твоєї ласки. Молитва. Піднеси ручку, Боже дитятко, та поблагослови наші серця, аби завжди були чистими і любили Тебе понад усе. Поблагослови наші помисли, щоб легко сприймали правди віри святої. Поблагослови нашу волю, щоб ми завжди прибігали до Тебе. Поблагослови наші родини, наших близьких, нашу Україну. Просимо Тебе. Духовне святе причастя. О мій Ісусе, звертаюся до Твого святого кивоту, де Ти утаївся в любові до мене. Щиро жалую за всі свої гріхи. Люблю Тебе, мій Боже, хоч не можу прийняти Тебе в святому причасті із рук священника, прийди і посіти мене своєю ласкою. Увійди духовно до мого серця та очисти, освяти і вчини його подібним до Твого, щоб я у вічності могла величати Тебе разом з Пресвятою Дівою Марією, святим Йосифом, цілим небесним двором та своєю родиною на віки вічні. Амінь. І жертвуємо духовне святе причастя намірення святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Нехай Господь Бог благословить всі ваші добрі наміри і сподівання. Благословенного Божого всім дня. Христос рождається, славімо Його!